Кавовим бізнесом Олександр Снуріцин займався ще у мирному Херсоні. Чоловік пригадує, знайти роботу у цій сфері на Прикарпатті не стало проблемою. Але Олександр завжди хотів мати свою кав'ярню, оскільки вісім років накопичував досвід у цій сфері. Чоловік проводив курси баристи та допомагав відкрити власну справу іншим людям.
Коли був ще в Херсоні, зрозумів, що мрія може не здійснитись, якщо тебе не стане. Якщо ти, на тебе прилетить снаряд, а там це можливо в будь-який момент, твоя мрія просто, ти не наважишся.
Коли Олександр дізнався, що є нагода отримати грант від держави на відкриття чи розвиток бізнесу, вирішив скористатися і під час першої хвилі подав бізнес-план. До цього чоловік намагався взяти кредит в банку, але йому відмовили.
Я сам бізнес-план складав, хоча я, в мене немає економічного о, та, освіти. Сам, ну, не сам прям робив ремонт, але частково сам робив ремонт. Тобто ще один хлопчик був. Ну, отак.
Коли грант на двісті п'ятдесят тисяч гривень погодили, чоловік знайшов приміщення і почав робити ремонт. Олександру допомагав знайомий з Херсону. Загалом це зайняло близько трьох місяців. Кавовий бізнес, каже Олександр, не вивчав ніде. Самоучка. Нам чоловік розповідає про три напої, за якими, на його думку, можна визначити хорошу кав'ярню.
Кав'ярню е, характеризують три напої. Тобто це еспресо, це капучино і фільтр. Еспресо – це основа всіх кав, капучино – це взбиття молока, якість взбиття молока, і фільтр – це альтернатива. Тобто ці три напої, якщо вони смачні, кав'ярня готує смачну каву.
Олександр Снуріцин сподівається на успіх у своєму бізнесі. В іншому випадку, каже, доведеться повертати гроші державі. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.